Всім привіт! От скажіть, коли ми чуємо слово «вікінги», що перше спадає на думку? Якийсь такий певний образ, правда? Але чи завжди він відповідає дійсності? Сьогодні спробуємо зазирнути за лаштунки цих легенд, щоб побачити справжню живу історію цих північних мореплавців. Гаразд, давайте зануримося в це питання. Ким же насправді були ці люди? Люди, що протягом трьох століть тримали в напрузі, ну, практично всю Європу. Одразу скажу, вони були не просто воїнами. Ох, їхня історія набагато, набагато складніша. Ага, ось він, той самий класичний стереотип, знайомий, мабуть, кожному. Високі, бородаті воїни, що сіють жах і руйнування зі своїх кораблів. Та чи все так просто? Знаєте, цей яскравий образ – це лише верхівка айсберга, яка приховує таку глибоку і складну правду. І от вам перший міф розвінчано. Археологія, знаєте, штука невблаганна. Усі шоломи, які вдалося знайти, були округлими, без жодних рогів. Ця знаменита деталь – це вже вигадка значно пізніших часів, з дев'ятнадцятого століття. Отже, давайте розбиратися, що ще ми про них знаємо не зовсім точно. Щоб зрозуміти епоху вікінгів, треба спершу зрозуміти, а що, власне, змушувало їх залишати рідні землі. Це ж не була просто якась жага до пригод. Ні, за цим стояли цілком реальні, дуже серйозні соціальні та економічні причини. Все почалося з такого собі ідеального шторму з трьох факторів. По-перше, землі Скандинавії, м'яко кажучи, не дуже родючі, а населення тим часом зростало. По-друге, була традиція – всю спадщину отримував старший син. А що ж робити молодшим? І третє, ну звісно, це бажання знайти нові можливості. Для багатьох молодих скандинавів море було єдиним, єдиним шляхом до багатства і статусу. Технології завжди рухають історію. І дракар – це просто ідеальний приклад. Це був не просто човен, це була справжня зброя свого часу. Його унікальна конструкція дозволяла вікінгам з'являтися буквально нізвідки, швидко атакувати і так само блискавично зникати. Вони могли заходити в річки і нападати на міста, що знаходились далеко від узбережжя. Це робило їх майже невловимими. Отже, ключовий момент, який треба зрозуміти – вікінги – це не лише грабіжники. Їхня діяльність була набагато, набагато різноманітнішою. І вони залишили свій слід по всьому відомому на той час світу, від Англії і аж до Америки. Просто погляньмо на ці дати, це ж майже триста років. триста років домінування. Від першого зухвалого, шокуючого нападу на беззахисний монастир до грандіозних битв, що визначали долю цілих королівств. І, звичайно, десь посередині цього всього неймовірне досягнення – відкриття нового континенту. Їхній вплив був настільки широким, що в різних куточках світу вони були відомі під різними іменами.
Залежно від того, куди вони прибували, їх називали по-своєму. На землях Русі України вони варяги, у Франції – нормани, в Англії їх часто називали просто данцями. Це свідчить не лише про їхні широкі контакти, а й про те, як по-різному їх сприймали різні народи. І ось тут ми підходимо до їхньої подвійної ідентичності. З одного боку так, безжальні воїни, що несли руйнування, а з іншого – прагматичні купці. Це вони прокладали знаменитий шлях із варягів у греки, зв'язуючи схід і захід. І що найцікавіше, часто це були одні й ті самі люди, які вранці могли грабувати, а ввечері спокійно торгувати. Не можна недооцінювати їхнє досягнення як мореплавців. Просто уявіть, вони вирушали у незвідані крижані води Атлантики, керуючись лише сонцем та зірками. Заселення Ісландії, відкриття Гренландії і, врешті-решт, перше європейське поселення в Америці. Це ж вершина їхньої дослідницької майстерності, яка на століття випередила свій час. Важливо розуміти, що епоха вікінгів не просто якось раптово закінчилася, вона трансформувалася. З часом набіги поступилися місцем осялому життю, а войовничі ватажки перетворилися на справжніх правителів.
І це ключова зміна в їхній історії. Замість того, щоб повертатися додому зі здобиччю, багато вікінгів почали залишатися на завойованих землях. Вони переймали місцеві звичаї, мову, релігію і з часом, знаєте, ставали частиною нової еліти, засновуючи власні династії.
Їхній державотворчий талант проявився по всій Європі. Вони не лише руйнували, а й будували. Герцогство Нормандія у Франції, область данського права в Англії, ціле Нормандське королівство на півдні Італії. І, звісно, не забуваймо про варягів, які відіграли ключову роль у формуванні Київської Русі. Їхній політичний спадок, він величезний. Запам'ятайте цю дату. тисяча триста дев'яносто сьомий рік. Вона знаменує не просто якусь подію, а кульмінацію всього політичного розвитку Скандинавії. Момент, коли епоха вікінгів остаточно поступила місцем новій ері. Так, Кальмарська унія – це, по суті, фінальний акорд. Колишні землі розрізнених вождів ярлів та конунгів об'єдналися у потужну державу за зразком інших європейських монархій. Це був остаточний перехід від ватажка на дракарі до короля на троні. То що залишилося після них? Який слід вони залишили в історії? Слід, який відчутний навіть сьогодні.
Їхній спадок – це не лише якісь там руїни, це міста, що існують досі, як от Дублін. Це слова в англійській мові, наприклад, «sky» чи «law», які прийшли саме від них. Це торгові шляхи, що стали основою для майбутніх економічних зв'язків. Це, зрештою, гени, розсіяні по всій Європі. Їхній вплив був всеосяжним і дуже-дуже довготривалим.
Отже, повертаючись до нашого початкового питання, ким же вони були? Можливо, правильна відповідь у тому, що вони були і тими, і іншими. Жорстокими завойовниками, які водночас були сміливими першовідкривачами, талановитими купцями і засновниками держав. Їхня історія – це чудове нагадування, що минуле рідко буває чорно-білим.